Управління культури і туризму Надвірнянської міської ради щиро вітає надвірнянську громаду з прийдешніми святами, з святим вечором і з Різдвом. Все управління культури щиро бажає всім здоров'я, радості, удачі, успіху, перемоги і світлої віри у найкраще, якнайяскравіше майбутнє рідної України. Сьогодні цю коляду отця Петра Половка, нашого земляка, ми присвячуємо всім тим, хто дивиться нас, хто слідкує за управлінням культури, хто слідкує за культурою, хто любить культуру, хто точно знає, що культура – це краса, яка рано чи пізно, але спасе цей світ. І цю коляду ми насамперед присвячуємо нашим воїнам, нашим героям, які загинули за нас, а також нашим героям, які сьогодні в лавах Збройних сил України бережуть кордони нашої землі, бережуть кожну домівку, кожну дитину, кожний клаптик нашої рідної України.
Ісусе маленький, тебе всі благають, дай сили здолати нам ірода нині, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Хай дзвони Софії, увесь світ почує, країна не впала, країна не впала, вона колядує, країна не впала, країна не впала, вона колядує. Христос се рождає! Славімо Його! Христос се рождає! Славімо Його! Христос се рождає! Славімо Його! Сьогодні управління культури і туризму Надвірнянської ради в рамках благодійного культурно-мистецького проекту «Подорож до Різдва» колядує. Колядує коляду отця Петра Половка, нашого земляка, який написав цю коляду е, в переддень свят, в переддень е, Різдвяних свят, Святої Вечері і в такий час складний нашої, е, нашого життя, воєнний час. І ця коляда символізує е, силу і міць народу, єдність, віру в те, що все-таки ми переможемо, бо в нас є коляда. А коляда – це український дух, який ніколи і ніким не був е, здоланий і не буде здоланий. Сьогодні зібралася вся культура, всі представники, бібліотеки, будинки культури, музей, мистецькі школи, художня, музична, районний, центральний міський будинок культури, управління культури, апарат, всі-всі, вся культура сьогодні колядує для того, щоб наша коляда звучала якнайгучніше для тих, хто нас сьогодні захищає, за тих, хто, хто загинув уже за нас, і в ім'я перемоги всієї нашої України.